Середина 19 сторіччя. Звичайне українське село. Жили собі на хуторі дід Трохим та баба Настя. Все життя тяжко працювали. І на старість мали, і хату гарну, і худобу, і млин, і пасіку. А от діточок не мали і дуже сумували через це.
Хто в далекую дорогу нам добре коней запряже?
Аж раптом у неділю. Прочитайте Шевченкову поему «Наймичка» і довідайтесь про те, що сталося тієї неділі, як у них знайшлась дитинка, і хто її мати, і як відтоді змінилося їхнє життя. А також, яким у позаминулому столітті було життя українського села. Дізнайтесь про щоденну селянську працю, побут, звичаї та обряди, про те, як відбувалося сватання, готувалися до весілля, яких пісень співали українці тощо. У поемі ви знайдете чимало цікавої інформації та яскравих деталей, які дають уявлення про історію та культурну спадщину нашого народу.
У неділю вранці рано поле крилося туманом. У тумані на могилі, як тополя, похилилась молодиця молодая. Щось до лона пригортає та з туманом розмовляє.
Ой, тумане, тумане, мій латаний талане, чому мене не сховаєш отут серед лану? Чому мене не задавиш, у землю не вдавиш?